У меня игры заблокированы.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Дітки, дуже рада вас бачити.
Доброго ранку.
Приємно бачити вас усміхнених і готових до уроку. Сьогодні ми працюємо, трішки розклад змінимо. Перший урок буде математика. Тому що у мене вимикають світло, і саме прикро, що без графіку, я не знаю коли. Тому ми проведемо математику. Якщо буде все добре, всі встигнемо уроки провести, і це буде чудово. Тож розпочинаємо тренувати
Мозок.
мозок. Так, зараз налаштуємо все. Як у вас настрій?
Добрий.
Добре.
Добре.
А у мене чудовий, тому що всі дітки зібралися, і мені дуже хочеться, Єгор, щоб ви працювали, не відволікаючись на сторонні справи.
Нормально.
Домовилися?
Так?
Так.
Так. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Тема нашого сьогоднішнього уроку – закріплення вивчених таблиць множення і ділення, складання і обчислення виразів, розв'язування задач. А ми з вами вивчили таблицю множення і ділення на які числа, Аліночка?
На три і на два.
Два і три.
Два і три.
Дякую, дякую усім, хто пам'ятає, на два і на три. Тож давайте з вами пригадаємо, що таке множення, Вероніка?
Продовження. Це додавання однакових доданків.
Саме головне, коли ви це зрозумієте, вам дуже легко буде вчити таблицю множення. Так, яку властивість ми з вами вивчили, властивість множення? Хто вже пригадав, як вона звучить? Аліночка, слухаємо тебе.
І П.
Від персонально множників значення добутку не змінюється.
Дякую. Тобто це ви також повинні пам'ятати на кожному уроці. Давайте пригадаємо, скільки арифметичних дій ви вмієте виконувати?
Перший множник, другий множник.
Аліночка, ти питання почула? Скільки арифметичних дні- дій ви вмієте вже виконувати?
Чотири.
Два.
Чотири.
Чотири.
А як, як вони називаються, ці дії? Вероніка?
Додавання, віднімання, множення і е,
І обернена дія множенню – це ділення.
ділення.
Дякую вам. Звичайно, множити і ділити ми з вами тільки почали вчитися. Пригадайте, як називаються числа при додаванні. Дениско, будь ласка.
Доданок, доданок, сума.
Дякую. Результатом дії додавання є
Сума.
Що, дітки, підказуємо всі раз-
Сума.
Сума.
разом.
Сума.
Сума чисел, вірно.
Сума.
Як називаються числа при відніманні, Ярослав?
Е, зменшувальна від'ємник різниця.
Результатом дії віднімання є
Різниця.
різниця чисел. Продовжуємо далі. Як називаються числа при множенні? Будь ласка, хто у нас дуже хоче?
Так, так.
Я.
Ай, Аліночка.
Перший множник, другий множник, добуток.
Перший множник, другий множник, добуток.
Добуток. Результатом дії множення є що?
Добре.
Е, до добут.
Добуток чисел. Так.
Добуток чисел.
І як називаються числа при діленні, Вероніка Воднєва?
Ділене ді...
Веронічка, ми тебе не чуємо. Єгор, будь ласка. Як називаються числа при діленні?
Перше множ... Перше ділене, друге
Не, у нас нема перше ділене і другого. У нас є, діти, давайте всі разом нагадаємо.
ділене дільник
Лене.
Ділене.
частка.
Ні.
Дільник частка.
Час.
Так, Єгор, у мене таке враження, що ти проспав м, попередні уроки. Ділене, дільник, частка. Правильно наголошуємо назви чисел. Що є результатом дії ділення, Сергійко?
Час. Частка.
Частка чисел. Так, дітки, не відволікайтесь, я вас дуже прошу. Коли ви гарно працюєте, у мене просто чудовий настрій. Коли ви відволікаєтесь, в мене настрій чомусь псується. Тому що я дуже хочу, щоб ви багато встигли за урок і взяли с- для себе щось нове. І так, зараз усно рахуємо, будь ласка, починаємо.
Можна я? Я.
Поділити на три. Чому дорівнює частка?
Два.
Два, молодці. Е, Знайдіть частку чисел дев'ять і три.
Е, три, три.
Три, правильно, Аліночка. А чому тільки Аліна працює? Знайдіть частку чисел дванадцять і три.
Чотири, чотири.
Чотири, дякую знову.
Чотири. Чотири.
Частка чисел п'ятнадцять і три. Чому дорівнює?
П'ять, п'ять, п'ять.
П'ять, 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 п'ять.
Так, і хто вже, Аліночка мовчить. Увага, Ярослав.
М, Вісімнадцять помно... бу- Вісімнадцять поділити на три буде шість.
Поділи. Так, молодчинка, Дениско продовжує.
Двадцять один поділити на три.
Скільки буде? Наскільки треба помножити три, щоб було двадцять один? Пригадуємо таблицю множення. двадцять один поділити на три скільки буде, діти?
Сім.
Дякую, Вероніка. І Вероніка продовжує наступний вираз обчислювати.
Можна я далі?
Двадцять чотири поділити на е, три, вісім.
Так. І Вероніка Воднєва, слухаємо тебе.
Дев'ять,
двадцять сім поділити на три буде дев'ять.
Буде дев'ять, розумнички. Повторили таблицю множення на три. А зараз відкриваємо зошити, пишемо красиво, старанно. А яке вже сьогодні число, Сергійко?
Сьогодні двадцять шість.
двадцять шосте.
двадцять шосте лютого. Зима наближається до свого кінця. Залишилося зовсім трішечки і розпочнеться весна. До речі, у мене таке враження, що вже за вікном весна розпочалась, тому що таке яскраве сонечко світить.
Та в мене теж.
Так, ну це чудово.
Сонечко.
двадцять шосте лютого, класна робота. І каліграфічно прописуємо число десять. За допомогою яких цифр ми можемо записати число десять, Аліна?
Один і нуль.
Так, не забувайте, Сергійко, що кожну цифру ми пишемо в окремій клітинці. Між числами пропускаємо клітинку. Так. Діти, назвіть найменше число двоцифрове. Це яке число?
Десять. Ой, дев'яносто дев'ять.
десять, звичайно. Андрій, назви сусідів числа десять.
Дев'ять і одинадцять.
Дякую. Хто дасть характеристику числу десять? Давай, Дениско.
Воно кругле, двоцифрове, першого десятку.
Так. Так. Парне чи не парне?
Парне.
І парне. Дякую, Денис, за твою сміливість. Дякую Аліночці, що завжди активно підказує. Молодці. Так, записали, да, діти?
Ні. Ні.
Дописуємо, дописуємо. Так.
А що з Варварою? Чому у нее разные надписи на имени?
Я нічого не зрозуміла, Сергійко, що ти сказав.
И- А посмотрите на Варвару, у нее какие-то что-то в конце возле имени стоит.
Я, я помітила, Сергій, але не відволікайся, сонечко. Працюєш. Так, дітки, наступне завдання – математичний диктант. Математичний диктант будемо записувати лише результат. Результати пишемо через клітинку. Пригадуємо, да? Так, отже, опускаємось. Клітиночка вниз, клітиночка праворуч. Ви бачите, я крапочку поставила?
Так.
Клітинки з другої будемо записувати результати. Готові?
Так.
Так.
Так, давайте. Знайдіть добуток чисел два і дев'ять. Чому дорівнює добуток два і дев'ять?
Вісімнадцять. Вісімнадцять.
Правильно, Аліна.
дев'ятнадцять.
Буде вісімнадцять. І записали першу відповідь. вісімнадцять.
Написали.
Клітинку пропускаємо, слухаємо далі. три помножте на чотири. Скільки буде?
Дванадцять.
Дванадцять, дванадцять.
Дванадцять.
Молодці, записали яке число?
Дванадцять.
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 дванадцять, розумнички мої. Записали другу відповідь дванадцять.
Дальше.
Так, далі. Наскільки число сорок менше за сорок сім?
На сім, на
На сім.
Ну,
сім.
На сім. Записали третю відповідь сім.
Олена Миколаївна.
Так, далі продовжуємо.
Олена Миколаївна.
Так, Яро-, Єгор.
А, а ми, а яка тільки що я тільки що була відповідь, а то в мене залагала і я не почула.
Зрозуміли. Єгор, наскільки число сорок менше за сорок сім?
На сім.
Єгор,
На, на сім.
на сім тобі дітки підказують. Продовжуємо далі. Ді- Наступне, четверте. Скільки буде, якщо по два взяти чотири рази?
Вісім.
Три, чотири.
Сім.
Якщо по два взяти чотири рази. Я щойно почула правильно.
Вісім. Буде вісім.
Вісім.
Буде вісім. Дениско найперший сказав, що буде вісім.
Три.
Відразу. Дякуємо, Дениско. І дякуємо тим, хто здогадався, помножив. Так, продовжуємо далі. Скільки у число вісімнадцять вміститься шісток? У число вісімнадцять скільки вміститься число шість? Скільки разів?
Шість, шість, шість,
Д- Два.
У число вісімнадцять число шість вміститься?
шість, Три, три. Три. Шість, шість, Чотири.
Два.
Молодець, Єгор, три рази.
Три.
Тому що три помножити на шість, шість помножити на
Це я Ярослав сказав.
Я Сашу Давидович.
три буде вісімнадцять. Так, і останнє.
Останнє, останнє, останнє.
До частки чисел двадцять чотири і три дода-, додати треба сім.
Е,
Спочатку треба знайти частку чисел двадцять чотири і три. Чому дорівнює частка чисел двадцять чотири і три?
Тридцять три.
двадцять чотири поділити на три.
вісім, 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 вісім.
Буде вісім. Молодець, це Ярослав у мене саме перший сказав.
Так.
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 Ні, ні, ні.
Буде вісім. А тепер треба до восьми додати сім. Скільки буде?
вісім додати сім.
Шістнадцять. Шістнадцять. Ой, п'ятнадцять, п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Молодець, Андрійко. І так, назве результати математичного диктанту, будь ласка, Андрій.
Вісімнадцять, дванадцять, сім, вісім, три, вісім, п'ятнадцять.
Так, а тепер назве результати диктанту у порядку зростання. Будь ласка, Аліночка, від найменшого до найбільшого числа.
Три, сім, вісім, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять.
І, Аліна, назви, будь ласка, сусідів числа вісімнадцять.
Вісімнадцять, сімнадцять і дев'ятнадцять.
Дякую. А ми продовжуємо далі. Наступне завдання, дітки, записуємо посередині вирази. З якої букви завжди пишемо слово вирази?
З великою.
Великою.
З великої. І задача, і вирази, і нерівності ми завжди будемо писати з великої.
Розв'язання теж.
Назву завдання. Так, перший вираз записуємо клітиночку вниз, клітиночку праворуч, на другу записуємо число двадцять один.
Можна я теж?
двадцять один поділити на три. Скільки буде?
Буде сім, сім, сім.
А чому буде сім? Тому що три помножити на сім буде
А теж двадцять,
двадцять один. Записали. Дякую, Аліна. Аліночка тепер мовчить. Далі. Наступний вираз коментує Ярослав. Слухаємо.
двадцять чотири поділити на вісім.
Скільки буде?
двадцять чотири.
Пригадайте, на буде три.
три, три, три.
Молодець, е, молодець Ярослав. Буде три. І три додати двадцять.
три додати двадцять буде двадцять три.
Дякую, дуже швидко порахував. Ярослав, розумничок мій. І не тільки мій, а ще й мамин, і тат.
Можна я?
Татові. Так, Вероніка дуже хоче Тімакіна третій останній вираз коментувати.
А три помножити на вісім а, дорівнює е, ну,
вісімнадцять, вісімнадцять.
Ні,
два.
двадцять чотири.
Аліночка.
Ой, шістнадцять.
Три помножити на вісім. У нас в попередньому виразі є відповідь навіть.
шістнадцять, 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 шістнадцять.
Три помножити на вісім. Ярослав, скажи, скільки буде?
три помножити на вісім буде е, двадцять
Двадцять один, двадцять один.
Два.
двадцять чотири. Ми
Два.
чотири.
з вами щойно обчислювали. Дивіться, двадцять чотири ділили на вісім, буде три. А три помножити на вісім буде двадцять чотири. Записали. Обов'язково завжди пишемо відповідь над першою дією. А тепер двадцять чотири відняти п'ять, Вероніка.
Двадцять чотири п'ять дорівнює дев'ятнадцять.
Двадцять.
Назви сусідів числа дев'ятнадцять.
А сусіді е, число дев'ятнадцять це а,
Попереднє число.
вісімнадцять і а, двадцять.
Молодець. Так, дітки, всі записали?
Так.
Так. Сергійко, назви результати наших обчислень.
сім, двадцять три, дев'ятнадцять.
Дякую, молодці, розумнички. Ми продовжуємо з вами далі. Працюємо швиденько. І наступне завдання – задача.
Розв'яжи задачу.
Написали посередині слово «задача».
Тача.
Поки ви пишете, Андрій, з якої букви?
З великої.
Великої. Задачу читає Вероніка Тімакіна. Слухаємо.
Купили дев'ять кілограмів яблук, а груш утричі менше. Скільки всього, е, скільки всього кілограмів яблук і груш купили?
Про що йдеться мова в задачі, дітки?
дев'ять поділити на три.
Е, про яблуки,
Аліночка, про що йдеться мова в задачі?
про яблуки і груші.
На яблуко.
Правильно, про яблука і груші. Скільки купили кілограм яблук, Дениско?
Дев'ять.
дев'ять кілограм яблук купили. Що сказано про груші? Ярослав. А груш
Груш.
Тридцять.
Утричі, утричі менше.
утричі менше. Про що це нам говорить? Це за це
Ділення.
Дев'ять поділ...
менше у кілька разів. Як знайти, скільки купили груш?
Дев'ять поділити на три.
Молодець, Дениско. Ярослав, ти згоден?
Дев'ять.
Так.
Я, Вероніка, Сергійко, ви згодні, що треба у першій дії дев'ять поділити на три?
Так.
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 Буде дев'ять поділити на три?
Це
Е, дев'ять поділити на три дорівнює
три. Буде три. Три.
Буде три.
Буде три.
три кілограми чого купили?
Яблуко.
Груш.
Груш.
Груш. Груш.
Яблук нам відомо, Аліночка, не плутайте.
Груш.
Аліна, прочитай тепер питання задачі.
Кілограм, м, кілограм
Скільки?
скільки всього кілограм яблук і груш купили?
Якщо питається, скільки всього, яку дію виконуємо, дітки?
Е,
Додавання.
Додавання. Дякую, Ярослав. Ярослав, що ми будемо додавати? Яблука і
груші.
груші.
Яблука і, і груші.
Яблук скільки купили?
А яблук купили.
дев'ять кілограмів.
дев'ять кілограм. А груш? Ми дізналися у першій дії.
Тричі менше.
Три.
три кілограми. Значить, що треба додати?
Буде дванадцять, буде дванадцять.
дев'ять додати три. І скільки буде всього?
Три додати три.
дванадцять,
Дванадцять.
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 дванадцять кілограм. І так, записуємо першу дію. Першу дію коментує Дениско. Нам в першій дії треба дізнатися, скільки купили груш.
Дев'ять.
дев'ять поділити на три дорівнює три.
Три чого в дужках пишемо?
КГ.
Кілограми. А кілограми чого?
Груш.
Груш. Дітки, не пишіть слово «купили», просто напишіть груш, щоб швидше було, добре?
Так.
Зараз, мої любі, я вам трошечки...
То я написала.
Альона Миколаївна.
Так, чудово. Наступна дія, будь ласка, коментує Аліна. Отже, г- яблук дев'ять кілограм, а груш три кілограми. Як дізнатися, скільки разом купили?
Три. дев'ять плюс три дорівнює дванадцять.
Дев'ять.
дев'ять додати дванадцять.
Додати три.
дев'ять додати. Скільки груш купили, Аліна?
Три, три.
Три. Додати три.
три. Отже, дев'ять додати три скільки буде?
дванадцять.
дванадцять, а в дужках що ми записуємо?
Кг.
Кілограми. Так. В задачі питалося, скільки всього купили груш і яблук? Вероніка Воднєва, яка буде відповідь в задачі?
Два. Друга дія. Дев'ять.
Відповідь, Веронічка.
Відповідь дванадцять кілограм яблук, яблук і груш купили.
Дописуємо, мої сонечки. І я вам, е, ви дуже гарно попрацювали, і домашнє ваше завдання будуть тільки вирази. І не забувайте про те, що треба повторювати завжди таблицю множення. Якщо ви гарно її запам'ятаєте, вам буде дуже легко в житті все порахувати. І коли будете ходити в супермаркет, і на базар, і в магазин, і в аквапарк, в кафе, ви завжди будете користуватися таблицею множення. Тому таблицю множення треба чітко знати.
Альона Миколаївна, я вже
Якщо ви ще не вивчили, ви обов'язково повинні мати на своєму робочому столі таблицю множення, щоб вона у вас була завжди під рукою. А в кого під рукою таблиця множення? Покажіть мені, будь ласка.
У мене була.
У мене стоїть е, це таблиця множення ві- біля подоконника стоїть.
Чудово! У кожного на робочому столі постійно на уроці математики повинна бути таблиця множення. Можна її купити, а можна у зошиті зі зворотньої сторіночки вирізати і заламінувати. Якщо немає ламінатора, щоб заламінувати, можна просто скотчем заклеїти, щоб вона
У мене є.
А, все написав.
зберіглася. Так, отже, яка відповідь, Ярослав? Швиденько.
Відповідь дванадцять кілограмів яблук і груш купили.
Я написала.
Молодці. А ми продовжуємо далі. Дітки, я хочу з вами зараз розглянути завдання, які ви виконували. Завдання сторінка п'ятдесят два.
О, я це виконувала.
Ви їх уже виконали, але деякі дітки зробили, допустили помилку.
А,
І так, скільки коштує кожен товар? У вас записано лінійка, олівці, пензлик, клей, гумка і пенал. Який товар найдорожчий? Швиденько відповідь.
я клей, клей.
Клей, клей. Клей.
Молодець.
Клей.
А я хочу звернути увагу. Всі дітки написали клей, але з якої букви треба було написати?
З великої.
З великої. Дениско, а чому з великої? Тому що після, дивіться, у нас знак питання, і тепер наступне речення, нове слово завжди пишемо, з якої букви, Веронічка Тімакіна?
З великої.
З великої. Ти знаєш, чому я до тебе звернулася, да, сонце?
Так.
Так. Який товар найдешевший?
Конечно.
Най...
Лінії, ой, лінійки.
Лині.
Лінійка, з якої треба було букви
Так.
З великої.
написати? Великої.
Великої.
Так, а тепер наступне. Мене дуже цікавить, також допустили помилку в наступному завданні. Подивіться, дітки. Е, Клей на скільки гривень дорожчий за пензлик?
Дев'ять.
Клей на скільки гривень дорожчий за пензлик?
Чотири. Чотири. Чотири, чотири, чотири.
На чотири. Треба було написати чотири. Клей на чотири гривні. І яке слово підкреслити?
До
Дорожчий. Хто це не зробив, зробіть, будь ласка. Гумка на чотири гри... на скільки гривень дорожча за лінійку?
на на, на п'ять.
Гумка шість гривень, а лінійка чотири. Наскільки гумка?
А на дві. На дві.
На дві гривні.
На дві.
І ви повинні були підкреслити яке слово?
До,
Дорожче.
То...
до
Так. І, і ще одне завдання. Визнач ціну олівця. Подивіться, набір олівців скільки гривень коштує?
Дев'ять гривень.
дев'ять гривень. А у наборі скільки олівців?
три.
Три. А як же дізнатися, скільки один коштує?
Три набори.
Треба що
Дев'ять.
Дев'ять.
зробити?
І надо три таких. І три лінійки.
Треба дев'ять
Додати дев'ять, додати дев'ять.
поділити.
Дев'ять, по- дев'ять по- поділити на три дорівнює три.
Три чого, Ярослав?
Гривень.
Гривні, дітки. Обов'язково треба було написати грини. Три гривні, грини. І так, ви зрозуміли, чому ми ділили на три? Тому що в наборі три олівці.
А.
Отже, три гривні коштує один олівець. Далі ви все правильно виконали, я вам велике дякую, молодці, але запам'ятайте те, на що я сьогодні звернула увагу. Домовились?
Так.
Так.
Так, і любі, останнє усне завдання, подивіться, будь ласка, на екран.
Так, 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 так.
Увага!
Цвет.
У нас з'явилися смужечки. Це діаграма продажу фруктів в супермаркеті. А тепер подивіться уважно і скажіть, яких фруктів в супермаркеті продали найбільше?
Яблуки і бананів.
Банан.
Бананів
Груші.
Бананів.
яблук.
А що можна сказати про е, продаж яблук і бананів?
Груші.
Як їх продали?
Е, просто подавай.
Просто.
Дуже добре.
Подивіться, і бананів шістдесят центнерів, і яблук шістдесят центнерів. Значить, як їх продали? Яке слово ми говоримо? Коли однаково їх продали
На шістдесят чотири.
однакову кількість, порівну, да, порівну бананів і яблук. Скажіть, будь ласка, яких фруктів продали найменше в супермаркеті, Сергійко?
Груші, груші, груші.
Груші. Поки Сергійко включить звук, діти вже сказали.
Груші.
Так, я вам дякую, мої любі.
Груші.
Подивіться уважно.
От ти гвально.
Ай, у нас тут. Ага, все, домашнє завдання. Увага на екран. Сторіночка сто одинадцять, номер шістсот шістдесят вісім і шістсот сімдесят один.
Тебе.
Я сканувала сторіночки, номер шістсот шістдесят вісім і шістсот сімдесят один. Це що таке, Ярослав?
Дві.
Так. Приклади.
Це вирази. У кожному номері по скільки виразів?
По два.
По чотири.
Чотири вирази, чотири вирази.
Чотири. Скільки всього виразів ви самостійно обчислите?
Вісім.
Вісім.
Вісім. Якщо є дужки, перша дія завжди де виконується?
В, душ, в дужках.
Будьте уважні, записуйте вирази в два стовпчики.
Дужка.
Я вам дякую за вашу роботу, я вам дякую за вашу старанність, за ваші знання. І дома ви повторите самостійно таблицю множення на два і на три, обчислите вирази. Коли виконуєте домашню роботу, чотири клітинки пропускаєте від попередньої, пишете число, домашня робота, посередині яке слово?
Вирази, да?
Задача. Вираз.
І записуєте вирази в два стовпчики. Перший номер по два, другий номер ем, по два вирази в стовпчику.
Олена
Я вам дякую за урок, обнімаю кожного серцем.
Олена Миколаївна.
Я бачу ваші роботи. Аліночка, ти дуже красиво навчилася.
Олена Миколаївна.
Да, Вероніка?
А я а, вчора я а, взяла бумажку, я а, її під водою промочила і положила на а, подоконник. І а, мені інтересно було, що случиться, і получився маленький холст.
Тобі цікаво було подивитися, да, що трапиться?
Так.
Ну, добре, Вероніка, ти у нас експериментатор.
А ще й в формі, а ще й форма сердечка. Как? Як?
Чудово. Ну, це значить якась тобі підказка, що у тебе серце дуже велике і добре. Дякую вам усім за урок. Дітки, йдіть на перерву, через десять хвилинок зустрінемося. І другий урок у нас буде українська мова.
Мова.
Готуйтеся. Приготуйте зошити в косу лінію.